Поруч із двома школами мікрорайону Виставка номер 30 і номер 21 стелили нову пішохідну доріжку. На замовлення управління комунальної інфраструктури фірма-підрядник розпочала роботи 2 тижні тому.
Сняли старий асфальт, поставили поребрики і встановили нове покриття плиткою. І зробили водовідвід. І ще підсипання ґрунта залишилось. Ну, і будемо закінчувати. Для дітей буде нова доріжка.
Загальна протяжність нової пішохідної доріжки – близько 70 метрів. Вартість робіт – майже 180 тисяч гривень. Як розповідають мешканці сусіднього будинку на проспекті Миру, старий асфальт був майже повністю зруйнований потоками води під час злив.
Вода все зносить і зносить і зносить. Там ж прямо тут, прямо озеро кожний раз, як вода, бо з усієї виставки летить. А це хоч один раз, ну вже толково зробили.
Дуже класно, не будуть діти вже в болоті. Все, дуже раді.
Гарну доріжку зробили. Була не дуже, бо тут менше до школи ходив. Була неважна, постійно з коляскою. Це і зараз дуже гарно.
Наразі в Хмельницькому ремонтують тротуари та пішохідні доріжки і поруч з іншими навчальними закладами. Зручніше діставатимуться на заняття школярі НВО номер 28 та вихованці дитсадка номер 56 на Озерній. Завершують вкладання плитки на тротуарі і біля НВК номер 9 в мікрорайоні Ракове. Загалом цьогоріч планували виділити на ремонти тротуарів та пішохідних доріжок 18 мільйонів гривень. Через війну фінансування довелося суттєво скоротити. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.